Так, пише. Раз, раз. Чути, не чути. Раз, раз. Раз, раз. О, чути. Чути, не чути. Так, пацани, будемо проходити GTA San Andreas. Зараз я подивлюся, яка це місія. Ну, я останнім часом пам'ятаю місію, це була Цезар Вільяпандо. Там я ще тоді розказував, що треба було поставити ставку 1000 доларів, щоб перемогти. Ну, тому що я тоді поставив ставку 50 доларів, і я проіграв. Так, зараз я запущу GTA-шку на меню. Звуки у вас пішли. Ограблення дядюшка Сема місія була. Ні, Сезар Вільяпандо. О, видно вам, чудово. Гіташку. Так, я вікна, двері поназакриваю, щоб нічого не заважало. О, калькулятор запустився. Зараз, зараз, хвилинку підійду.
Так, я приходжу, надіваю навушники, я надіюсь, мене чути то, що я кажу. Так, запускаю GTA-шку. Чого воно наполовину? Ай, довго, щось воно виходить довго. Зараз хвилинку я відійду від комп'ютера.
Алло. Я вообще не прямой эфир, чуєш? Я вообще не волнує, сина спасає мать. Що так горить сина, а? Тебе что, супергерой?
Так, воно, що бачу, не завантажилося. Воно не хоче йти чомусь. Та що ж йому робиться, мама мія? Щас, пацани, я закрию оце всю тему. Спробую заново. Та ё-моё. Не хоче. Гіташку давай закриємо. Та йолки-палки.
Нічого не хоче. Ну ти чо ти, блядь, як тобі порішаю, чуєш? Знов не хоче. <clears throat> Я попробую стрім заново перезапустити, пацани. О, ні. Та йолки-палки. Да, треба заново запустити стрім. Якщо я почую самого себе, значить це буде добре.
Так, воно що вже не завантажилося. Я хочу подивитися. А що ж воно робиться? Зараз, пацани, я закрию це все діло. Спробую заново. Не хоче.
Ні, пацани, стрім з другий раз запущу.
Нічого не хоче.